Ранок добрий. Така спухша, це капець просто. Ладно, так як сьогодні буде сонечко. Угу, ще туплю трохи. От, SPF 50. А ще я хочу знайти макове поле, щоб зробити нам фотосесію. Фотоапарат я маю. Просто в дітей вдягнути гарно, знаєте, і зробити пару фотографій. Я знаю туди, як їхати, то до Бродвара є. Далі в мене йде сирутка, а потім крем. На поверх сирутки наносимо. Фу, я, здається, просинаюся. Це крем під очі, то що я вам рекомендувала. Дуже класно, він у мене вже закінчується. Так, тепер потрібно свою башку в порядок привести. Не забуваємо про термозахист. Коротше, друзі, я влізлася в той топік, чи як він називається. І я дуже довольна. Я його надівала до вагітності з Даянкою. І тепер влізлась. Файно є. Але я ще все рівно заспана якась. Ладно, сідаю в автівку і їду по каву. Тоді точно роздуплюся. Така пісня була. І є. Їду в сусіднє село на дискотеку. Ото би зараз на дискач би поїхати, ні, друзі? А не отого, все. Ви зараз впадете. Я знаю. У мене нема тут штативу нормального. Тож рано чи пізно ви впадете. Слухайте, де мені знайти поблизу? Може, ближче десь є це поле макове. Ви зараз впадете. Ну, я що казала? Оцей перший ковток ранньої кави, це щось просто неймовірне. Ще купила розчинну каву. Мені дуже подобається розчинна кава з молоком. Вона мені наподобі така, як лате. От заварна мені щось взагалі не подобається. В тата залишилася кава була, я попробувала розчинну і взагалі просто супер. А взагалі я вчора дала собі вихідний в плані прибирання і того всього, тому що я настільки змучилася, я настільки знервована була з тим переїздом, з тим складанням.
З тим всім, що я втратила 3 кілограма. У мене вчора пішли якісь згустки кров'янисті з носа, і я зрозуміла, що все, мій організм вже повністю здав. І я вчора просто-напросто була з дітьми, відпочивала. Ну та, я там дещо поробила, але це було просто мінімальне. Сьогодні Андрій привезе тюль, штори, їх потрібно повісити. Добре, що вже карніз стоїть, добре, що ми з Андрієм все повісили.
Я вже перетягнулася, щоб почати прибирати, і включила собі Шрек. <laughs> Дивлюся Шрек. І ніяк не можу проснутися, ніяк не можу встати. Зараз доп'ю каву, можливо, допоможе. Але чую, наверху хтось вже ходить, хтось проснувся. Мені здається, що це Арсенко. Арсенко рано встає. Златка ні, вона така, як я, любить довго, знаєте, поспати. Ну, мені зараз не дається дуже довго поспати, хіба що коли Андрій вдома. І то ні, я вже просинаюся, тому що Таянка їсти хоче, всяке таке. Але чую, хтось вже ходить. <clears throat> Зараз потрібно буде готувати сніданок. Арсен захоче, певно, йогурт з пластівцями, хоча йому дуже зранку це не дозволяю. Тому що, знаєте, як на голодний шлунок з'їсти пластівці, я йому завжди готую канапки, він з'їсть канапки і з часом даю йому пластівці з йогуртом. Але інколи він не хоче тих бутербродів. Мама, дай пластівці з йогуртом. Я що казала, Арсенко просто все, доброго ранку. Я знала, що ти. Що, ти виспався, га?
Так.
Так. Хоч хтось виспався в тому світі. Ой, та мама дивиться Шрек. Ти хочеш їсти?
Угу.
Що ми будемо їли?
Не знаю.
А що ти хочеш? Га? Що хочеш? Скажи мамі.
Не знаю. Що хочу.
Хліб з маслом? Ні? А що?
Я хотіла хлоп'я.
Хлоп'я, каже, хоче. Нема хлопців, нема. Є йогурт? Ні, нема йогурту. Арсен. Не можна так. Ну, я тобі пізніше куплю. Давай хліб з маслом, добре? А?
Добре.
Ляж собі, положи собі ще трошки. Ой, мабуть, дивлюсь на себе, в мене вже писок відійшов трохи. Типа вже не такий спухший. Слухайте, я вже настільки хочу ту тюль і штори, а ми ще купили штори blackout. Тобто закриваєш і темрява не просвічується. Принаймні мені так сказали, не знаю, правда це чи ні. І я перше думала взяти атласні.
Вони так гарно, багато виглядають. Але думаю, в мене є діти, які атласні, вони підійдуть закрити штори брудними руками чи ще чимось, і вже буде пляма. А на тканині, наприклад, так не видно. Взяла тканині, такі наподобі, коротше, як в них було в Винниках в дитячій. Але взяла світло, світло-сірі, знаєте, бо тому що кухня трішки темно-сіра, знаєте, а оця частина навіть диван сам, він світло-сірий. І взяла штори світлі, щоб трохи виділити, тобто зробити світліше. І ми з Андрієм вибрали такі. Думаю, ладно, атласні вже куплю, коли... Собі так думаю, атласні куплю, коли діти підростуть. Потім думаю, ага, не вийде, бо тому що потім <laughs> внуки підуть, які теж будуть пачкати. Коротше, взяла тканині і буду мала чистий спокій, знаєте. Оцей атлас, він... Та, можливо, він гарно дивиться, але... Тож, і до чого я веду? Хочу вже повісити, бо тому що вечором кожен йде і просто дивиться, знаєте, і що так заглядає, а то, знаєте, я виходжу на вулицю, включаю світло, і це дуже видно, що тут робиться. Тож, отак то. Чекаю. Чекаю Андрійка зі шторами. Ми замовляли на Галицькому перехресті, і він має... Я позіхаю, вибачте, не витримую. І він має їх забирати. Тож так, ідеш витягнеш масло? Але безлактозне. Добре? У мене таке враження, що в мене теж непереносимість лактози, але не повністю, десь наполовину. Бо тому що коли я випиваю каву з молоком, мене дуже сильно здуває. Живіт робиться. Таке враження, як я, блін, була на 5-6 місяці вагітності. Ні, збоку ліве, така фіола, все добре. Я йду сама, мені ж треба сушку розгрузити, щоб пральну машинку закинути нову. Ще щось. А в мене... Ой, бажаю. Мене питали, знаєте, чи в нас пральна машинка, чи два в одному, сушильна і пральна. Ні, ми просто купили пральну, бо знали, що в подальшому будемо купляти окрему сушильну. Я думала купити два в одному, пральну і сушильну, але десь вичитала, що так недобре два в одному купляти. І не знаю, але бачу, ну, по відгуках люди купляють. Не знаю, мені здається, файно. А чуєте, це правда, що сушильна машина зменшує одяг? То слухайте, то тепер буде треба купляти, якщо я користуюся ескою, треба буде купляти М-ку, <laughs> щоб кинути сушильну, вона зменшилася. А то я куплю еску і зменшиться до XS, якщо то правда, не знаю. Арсенко.
От мені цікаво, у вас є пральна сушильна машина, напишіть мені, будь ласка, чи це правда, що вона зменшує одяг? І взагалі на яких оборотах потрібно крутити, щоб того не було, чи взагалі що. Мені подобається, знаєте що? Там є така, як вона називається? Такий отвір, що ти потім витягаєш, і там вся та пилюка зберігається. Її багато. Але кажуть, що це не пилюка, а це йде від тканини, знаєте, ті відходження всякі, а не від пилюки. Тож не знаю, чи то правда, чи ні. Просто чи я хочу сушильну, я про сушильну вже давно мріяла. Мені навіть посудомийна не потрібна, тільки сушильна. Ну, посудомийна буде, але кажу з часом. Це, знаєте, сушильна і посудомийна ми собі з Андрієм поставили саме пізніше, саме останнє, бо тому що воно не горить. Руками можна зараз помити, а так можна вивісити на вулицю. Ми саме перше, що нам потрібно, це купити шафу дітям в кімнату. Це таке габаритне, що буде дуже дорого коштувати, і зробити нам гардеробну. Потім ми хочемо Арсенові комод купити, можливо, би нам щось комод, бо мені не вистачає комод, знаєте чого? Можливо, потім буде гардеробна, і це буде зовсім інше. Мені не вистачає, щоб підгузники поставити, якісь серветки поставити, всяке таке. А потім можна і ту тумбочку під телевізор. Тобто сушильна і посудомийна нам ще дуже сильно так не горить. Це буде вже такий в останньому плані. Почекайте, щось тут мені нажалося, батарея сідає. Тож так, то і мені цікаво, чи то правда, чи то взагалі файно мати ту сушильну, чи ні. Але бачу, багато людей дуже задоволені. Але кажу, говорять, що вона зменшує одяг. Можливо, зменшує, бо люди не наставляють на ту температуру, яку потрібно. Ладно, я багато вам наговорила, але інколи теж так потрібно поговорити з вами по душі. Йду я щось робити. Йду.
Добрий ранок. Добрий ранок, принцеса. Друга принцеса ще спить. Привіт! Привіт! Все, вже будемо вилазити, так? Йдемо вмиватись, передягатись. Йдем? Даянка. Все, вже вилазить. Ходи. Ходи. Кажи, ми помилися, вдягнулися. Щоб хвостика зробити. Ой, каже, на, на. Все, вже лізе. Ні-ні-ні, пусти її, пусти, пусти її.
Дякую, я зараз щось переключу.
М? Ні, не переключай.
Ти чого?
Дивіться, що ми купили. Зараз будемо тюль вішати і штори. Буду показувати, що ми купили. От мені ця вода дуже сподобалась, вона дуже смачна. Взяли яйця, яйця знову подорожали, це капець якийсь. Крилишка буду маринувати і в духовці запікати. Потім такий хліб, батон, оселедець, молоко, такі кульки. Потім молочна ковбаса. Взяла філейний фарш до кульок. Капусту буду салат робити. Знайшла я сирну масу, діти будуть сирники їсти. Потім Златка любить такий йогурт зі злаками. Тут йдуть огірки і картопля. Що я вам скажу? Нема кропу, не біда. Зайдемо на огородик. Я просто молоду картоплю варю, і мені потрібно трішки кропу. Іменно того, що тут виріс. Думаю, мені вистачить. О, дивіться, що там виріс. Блін, як він пахне класно. Наробила сирників. Діти ще раз захотіли курячі котлети, насмажила їм. І молода картопля. Ну та. Чекай, Даяна, я ж налякалася, що ти той. Я вам зараз покажу. <coughs> Дивимося телевізор. Дивіться, на Арсена. <laughs> Арсен, ти як бездомний так сидиш.
Крилишка. Ти тут миєш.
А чого? Вони є? <laughs> Двоє.
То все ти. То все ти. Чекай, що воно так засвітило?
А я думаю, вони готові?
Що за камера в мене?
Дай мені тарілку якусь.
Що?
Мені пасується кухня. Це кухня. А дай якусь тарілку, попробуй.
Друзі, як вам такий сільський контент? Дивіться, яка корова класна. Та чому ж це, та диви, яка корова класна. Ой, ти яка красуня. Я за ту морозиво згадала корівка, що продають. Ми йдемо на рибалку. О, там зразу озерко, нам тут спуститися два кроки. Діана, біжи. Пливи тепер, Діана. Златка, що ти робиш? Вже тільки там не впади. Будеш як окунь пливала.
Я тут креветка консервована, хочеш?
<laughs> Сама то їш.
Реально так пише.
Капець просто. То риби ще не клюють добре.
Кукурудзу з креветкою будеш?
Кукуруза з креветками? Я ригаю. <laughs>
Принаймні так пише.
Ну то точно там, я не знаю, там крокодил має зловитися. Ми з Діаною готуємо, борщ варимо, бо буряк вже поставила варити. Ви би бачили, як я розбиралася з тим. Діана підійшла, каже, так це має бути. Просто потрібно поставити баняк, щоб воно почало гріти. Коли ти баняк забираєш, він вимикається автоматично. Роблять. Який борщ приготували, смачний.
Ото чи назис. Світа.
Це зараз оселедцем із Філадельфії будемо їли.
Та не знімай мене, я не гарна.
Дуже гарно, дуже красиво.
Ні. Що ти мелиш, Злата?
От іменно, що ти мелиш, Злата? Буду вам показувати, що ми придбали для дому. Дивіться, це є такий тримач. Пише, що він якби для кухонних дошок. Але Діана навіть їх бере під кришки. Тож, взяли один, потім на наступний раз ще один візьмемо. Потім такі кухонні приладдя. Вони такі є, знаєте, міцні. От така лопатка, вінчик. І щоб змазувати. Ну, коротше, це все для випічки є. Отака. Ще взяли от такі вішачки білі. Це я замовляла на Тему.
для купання. Тут їх є три штуки. А це є тримач для губки. Прикріпляєте з боку раковини і вставляєте сюди губку, щоб вона не губилася. Взяли дошку. Отаких дві, велика і середня. Це навіть не велика, там ще є більша, потрібно ще одну таку більшу купити для м'яса чи для чогось. І ще є така прямо люцінька. Дивіться, коробка для... Ой, шумно. Серветок зараз. Ось така мила, гарно буде дивитися. Дуже сподобалась цукорничка, вона буде стояти на столі, дуже гарно буде виглядати. Дивіться, яка кришечка і сама цукорничка. Краса, правда? Гарно. Ще одна коробочка для серветок. Така серветка з мікрофірби. Фібри. Ножик один і такий другий. Ось такий дозатор для ванної кімнати, це піде на другий поверх. Взяла таку баночку, це буде на цукор, а це, я думаю, піде на сіль. Але вона пластикова, а це скляне. Ще взяла собі обруч, це, наприклад, коли я вмиваюся або наношу косметику, вже давно його хотіла. Невидимки ще. Опа, який молоток. Будемо відбивні робити. Такий міцний, я вам скажу. Ще в юску взяла отакі контейнери дерев'яні, бо тому що от дошка така дерев'яна. І такий ще взяла. Ще потрібно один сюди. Так, ще взяла набір органайзерів, тут є три штуки. Отака малесенька, середня і ще більша. Сковорідки взяли такі дві. Ось така малесенька. Така. І такі баняки. Зараз теж їх розпакуємо. 6 штук. Ми брали під індукційну плиту.
Арсен бавиться.
Такий ковшик. І раз, два. Наскільки вони там? Ну, коротше, менше з тим. Все є. І борщ зварити, і перше, і друге. Так, це тарілочки для супу. Більше таких не було. Взяли такі. Тут для пасти, але нічого. Нормально. Що тут таке? Одна. Дивіться, як насіння щолкає. Те. Це прості три штуки, але це такі чашки.
Хтось насіння, хтось салфетки.
Такі класні. Ще обновили рушники. Оці більш великі, ті середні, ці теж великі. А оці малесенькі, такі класні, це є кухонні. А ну давайте відкриємо. Дивіться, оцей прям великий, цей малесенький. А, тут таких дві. А, це ще більший.
Це такий. Ну, класно.
Я холєри не знайшла.
Що-що?
Я нічого не знайшла там.
Угу. Взяла ще такий набір кухонний, бо тому що не було ще ні одного дня, щоб я не упеклася. Рушничок такий. Потім це є чайні ложки. Боже, я ходжу, тільки по хаті знаходжу кульки. Я просто не знаю, де що все є. Дивіться, взяла отакі дітям металеві трубочки, щоб не купляти одноразові. Так, це є паста. І все. Ти де була? Ти вона сама голову пхає.
Давай, ховайся, ховайся, ховайся.
Ось що в мене вийшло. Це все для волосся, для обличчя.
Арсен!
Тут всякі.
Диви, де Даяна?
Ніколи не думала, що буду кур виганяти. Брись, брись, брись. І зараз мені на город підуть, як там того разу. Пш. Давайте, давайте, втікайте. Звідки вони взяли кури? Пш. Дивіться, мені на город хочуть мій. Андрій навіть полив вчора редиску. Я її вже так хочу того салатику вірвати. Але хай ще росте. А ну пішли. Їх прям манить сюди. Тепер понятно, чому в мене зелена цибуля не виросла. Вони мені всі насіння поклювали. Ого, в людей росте, а в мене не виросло. О, друзі, як виглядає наша тюль і штори. Стала з такого боку, щоб було видно. Я змиваю макіяж, ми готуємося до сну. Ви просто подивіться, де моя дитина. Як тобі там класно? Йдем зараз купі-купі? Я? Класно. Все, вже пора лягати спати. Я вже така замучена, що мені, ну, що просто слів нема. Стільки справ переробили. Жили були дід і баба, і була в них курочка ряба. І знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Баба плаче, кіця плаче, мишка плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, баба. Я знесу тобі. Яка кіця плаче. Баба плаче, дідо плаче. А <laughs> мама твоя спить, коротше, Даяна. От і кажеш, всі кидайся, хто слухав, молодець.